Я рада бачити вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні покажу знижки вам на дитячі іграшки, щітки для волосся та резинки, а також багато цікавої косметики. Бажаю приємного перегляду. Іграшка м'яка, карась 299. На м'які іграшки триває знижка до 14 лютого до мінус 35%. Гусак 249. Кролик музичний, є декілька кольорів наявності, 249 гривень. Іграшка дитяча єдиноріг на повідку 299. 229 ось такий маленький круглий єдиноріжка. Ведмедики з червоним бантиком 129. Песик 199. Колекційна іграшка кошенята єдинороги 88. Котики 129 за 9 штук. Брелки м'які по 59. Спідничка карнавальна 88. Новинка Попіт антистрес. Сквіш собачка 64, лапка в таку саму вартість. Цифра на торт 7 гривень. Книга «Фіалки в березні» 129 гривень. Поцілунок у Парижі. Книга видавництва Старого Лева. Ціна 199 гривень. Хто полюбляє фантастику, ціна 219. Книга про далеке майбутнє та інопланетні загарбники. Самітниця рокерка, том 1 229. Наша ідея життя однієї киці, том 1 та том 2. Книжка написана у коміксах. Ціна однієї книги 219 гривень. 88 гривень коштують олівці воскові 12 штук. Палітра для фарби із кришкою 22 гривні. Гумки для стирання, математичні знаки 12. Гумки ось такого плану пончики 34. Канцелярське приладдя 64 гривні. Ніж маленький із сердечком 24. 22 гривні стікери для нотаток 100 штук. Калькулятор 249 матовий, такий більший за 179 з батарейкою. Маркери двосторонні 24 штуки 249 гривень. Набір для творчості 44. Пластилін та форми 199, іграшка антистрес, сквіш, тістечко. Мавка 699.
Іграшковий набір для вирощування кристалів від 8 років 109 гривень. Дитячі картонні пазли 500 елементів 149 гривень, не скорені. Знижка на щітки для волосся до 25%. Акція діє до 17 лютого. Знижка, правда, не на усі позиції. Ось така кольорова масажна міні 49. Щітка Ангел 39, вже бачите, всі порозбирали, лишилась лише одна. Ось така маленька 55, для укладки кругла 84. Такі щітки по 49 гривень. Обручі для волосся м'які 14. Обручі з перлинками по 29. Набір для завивки волосся, бігуді, дві резинки та заколка. Ціна комплекту 149 гривень. Заколки для волосся кольорові 29, 12 штук. Резинки текстильні, упаковка 2 штуки 19. Такі резиночки для волосся 2 штуки 24. Ланцюжки на шиї ключик та замок 19. Резинки з декором 2 штуки 24 гривні. Гребінець кольоровий 29. Бігуді великі 2 штуки 49. Щіточка для нанесення фарби 11. Пляшечка 27 для нанесення фарби. Декор для нігтів 39. Наліпки 5 гривень яскраві. Ось такі наліпки для нігтів 29 обличчя. Лак для нігтів із глітером 29. Гель-лаки по 29, знижка до 16 лютого. Лаки матові від Ловіт 55. Набір пензликів для манікюру 49 3 штуки. Серветки безворсові 59. Маска для обличчя з кокосом заспокійлива 29. Чайне дерево 17. Вії накладні 2 пари 34. Бальзам для губ дитячий 29. Такий бальзамчик 55 від Ловіт. Кармекс 100 гривень зі смаком вишні. Олівчики для губ 49. Олівчик коричневий з точилкою 29. Для брів зі щіточкою 29. Туш чорна для вій 64. Олійка для губ 59. Тіні з блискітками для повік 55, така палітра 29. Від Сафі 9 кольорів. Ціна 69 гривень.
Така ще є палітра за 88 9 кольорів. Крем тональний для обличчя 69. Скраб для обличчя Алоє Вера 49. Вода міцелярна від Нівеа заспокоююча 124. Від Ловіт пінка для вмивання обличчя 88. Відлущувальний тонер для обличчя 249 150 мл. Протипоказання: індивідуальна непереносимість компонентів, надмірна сухість шкіри. 219 гривень гель для обличчя. Виробництво Україна. Пінка для вмивання 88, акція діє до 16 лютого. Сироватка для шкіри 99 від Ловіт. Крем гель для обличчя проти висипань 129. Сироватка для шкіри 3 в 1 88 гривень, заспокійлива. Швидкий тест для ранньої діагностики вагітності 19. Добавка дієтична гліцин 49, 40 штук пачка. Присипка для ніг, шкарпеток та взуття 29. Домашній набір для шугарингу 99, 250 грамів. Хлоргексидин розчин 34. Фурацилін Віола порошок 49, 10 штук упаковка. Диклофенак 5% 49. Спрей-бальзам для горла 44 гривні, народний цілитель. Добавка дієтична льодяники для горла з ароматом меду та лимону 69. Добавка вітамін С 500 грамів 55 гривень. 69 валеріана 100 таблеток. Активоване вугілля 4, 10 штук упаковка. Пластирі 29, упаковка 100 штук. Інструмент для педикюру 29. Зубна нитка з тримачем зубочисткою 34. Упаковка 30 штук. 129 набір подарунковий аксесуари для догляду за тілом. І такий фіолетовий набір 129, 4 штуки упаковка. Паста зубна виробництво Італія 99. Дякую, що дивитесь. Приємних вдалих покупок!